Одна з головних політичних інтриг 25-го року – чи відбудуться в Україні президентські та парламентські вибори. Попри важку ситуацію на фронті, постійний наступ росіян та нерозуміння, як саме організувати виборчий процес, вітчизняний політикум всередині свого оточення проводить постійні консультації щодо майбутніх виборів. Хто готується до виборів під час бойових дій, докладніше далі. Восени минулого року в інформаційному просторі була вперше названа дата ймовірних виборів – травень 25-го. В українському політикумі очікують, що обирати президента і парламент громадяни будуть в один день, щоб максимально пришвидшити цей процес. Більшість експертів та політиків припускають, що вибори дійсно будуть цього року, хоча не ясно, коли саме. Усі чекають на те, що Дональд Трамп змусить Україну та Росію підписати угоду про припинення вогню, після чого влада повинна скасувати воєнний стан і запустити виборчий процес. Проте наразі для цього сценарію немає передумов. Президент Володимир Зеленський вкотре попередив американців, що проводити вибори неможливо, поки війна не закінчиться. Але не виключив інший сценарій – зміни у виборче законодавство, хоча й не підтвердив публічно такі наміри. Проте в оточенні Зеленського говорять, що рішення про другий термін прийнято. З рівнем довіри 52% у нього залишаються шанси перемогти на президентських виборах. За однієї умови, якщо не буде балотуватися колишній головнокомандувач Валерій Залужний. Але сам Залужний ще не прийняв остаточне рішення щодо свого політичного майбутнього. Епіцентром подій можуть стати вибори до Верховної Ради. За попередніми підрахунками, у бій за депутатські мандати можуть кинутися до 10 відомих партій. Звичайно, у списку буде політсила Петра Порошенка «Європейська солідарність». Незважаючи на президентські амбіції лідера, головною метою для партії стане саме парламент. Плани амбітні – отримати 70-100 мандатів, але з кимось об'єднуватись не хочуть. Також серйозно готується до виборів Дмитро Разумков зі своєю партією «Розумна політика», яка може набрати 6-10%. На цей момент Разумков об'єднався із Арсеном Аваковим, Арсенієм Яценюком та Володимиром Гройсманом. Фінансово цю компанію підтримує відомий олігарх Рінат Ахметов, хоча в оточенні Разумкова це спростовують. Головна перепона перед Разумковим – це сприйняття його як політика із проросійськими поглядами. В політичних колах, у тому числі в команді Порошенка, його вважають достойною заміною ОПЗЖ. Більш прозаїчно все у Юлії Тимошенко, яка однією з перших де-факто розпочала виборчу кампанію. Її електорат – це люди похилого віку, які, як правило, живуть у селі. Тому її риторика не зміниться. Це боротьба із продажем землі та фармацевтичною мафією і низькі зарплати. Навіть опоненти лідерки «Батьківщини» впевнені, що прохідний бар'єр у 5% вона подолає. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.